Сьогодні у нас субота. Вирішили, що цей день має бути активним, бо завтра обіцяють у нас дощі. Отож, ми поїхали до бабусі чоловіка, до прабабусі нашого малюка, провідати її та трохи провести тут часу.
І оце Михайло найменший, 21-го, служив кадрову. Як в 41-му почалась війна, він у цьому.
Ну, як ви вже зрозуміли, з пустим багажником ми не приїдемо. Взагалі, це у нас така практика кожен рік у сезон, коли вже починаються кавуни, дині, і коли ми їдемо від бабусі, то ми в декількох точках купляємо і кавунчики, і диньки, бо дуже ми любимо це діло. Боже, як же ж ці диньки пахнуть, як доїхати додому і не з'їсти з цього нічого, я не знаю. Як ви зрозуміли, це наша точка номер 3. Класно. Клас. Клас. Ніколи не бачила, щоб в цьому місці продавали варену кукурузу. І ось зараз будемо куштувати.
Ну що, ми вже вдома нарешті. Зараз десь 15 хвилин на шосту. Не у всі місця, які ми планували, ми заїхали, але я і рада, бо приїхали і у нас затягує небо, бо обіцяють дощ. А нам ще треба трохи прибрати на подвір'ї і розгрузити машину. Отож, зараз будемо цим і займатися. Занесли ми все в будинок, один кавун, одну диньку, все інше ми залишили в іншому місці. І що у нас по цінах? Кавуни по 10 гривень були, дині на трасі по 20 і качани за 15 штук 100 гривень. Варені качани кукурудзи були по 15 гривень за штуку. Це вже наступний день, сьогодні у нас неділя, і ми плануємо займатися хатніми справами. Отож, одною з задач на сьогодні у нас є поміняти полиці у ванній кімнаті. Ми міняємо стару полицю із так називаємої нержавійки з епіцентру, яка у нас поржавіла, на ось такі полиці, які ми замовили на Алі. Можливо, комусь із вас вони попадалися, отож зроблю невеличкий огляд. Полиці із алюмінію, вони дійсно легенькі. У комплекті до кожної у нас йшли ось такі гачечки та такі ось кріплення, які, як я зрозуміла, мають кріпитися на стіни на двосторонній скотч. Сам двосторонній скотч у комплекті не йде, а полиці кріпляться ось оцими штуками. До одної із полиць у нас у комплекті йшла отака дуга, як я розумію. Це, мабуть, отак от знизу кріпиться ще одна перемичка, можливо, для рушничків, можливо, ще для чогось, щоб можна було теж повісити. До неї, до речі, теж декілька гачків ідуть, але вони у нас у упаковці.
Повісили ми полиці, виглядає це зараз ось так. До речі, двосторонній скотч вам не потрібен, бо друга сторона кріплення, вона липка, треба лише зняти прозору, таку стрічечку. Залишається мені лише помити шви між кахелем та будемо якось чимось закривати оці дірочки, які залишились після кріплення попередньої полиці. І нарешті після дощу у природи відкрилось наче друге дихання. Почав відходити газон, зелень стала яскравішою і на душі від цього стає тепліше. Дякую, що розділили з нами ці моменти. І до скорої зустрічі! Всім па-па!